Ford Shelby G T п'ятсот. Це дуже особливий автомобіль. По-перше, це найпотужніший Ford всіх часів. У всякому випадку, коли він був випущений, потужніше у Ford взагалі нічого не було. Навіть Ford G T, цей G T сорок не такий потужний, як цей. Це просто адова колісниця. Він валить на всі гроші, у нього з заводу сімсот сил, мотор, якщо я не помиляюсь, п'ять і сім, зараз я гляну, подсказочка,
Two hours later.
п'ять і два. І так, в нашого Мустангу об'єм двигуна п'ять і два, компресорний V вісім, потужністю сімсот сімдесят, друзі, кінських сил. Просто вдумайтесь в ці цифри. Це цифри з заводу. Це ніякий ні чіп-тюнінг і таке інше, ні стейджі. Це його потужність з заводу сімсот сімдесят сил. І е, все це з п'яти і двохлітрового V вісім. Е, цей мотор – це справжній витвір мистецтва. Він називається, на секундочку, Predator, що в перекладі означає хижак. І це все правда, тому що е, потужність просто, над-, я б навіть сказав, надмірна, особливо для задньопривідного автомобіля. І, до речі, тут плюсик нашому Ram R X, тому що він повнопривідний і він цю потужність може легко реалізувати, е, ну, на відміну від нашого Mustang G T п'ятсот, який, якщо ви вимкнути е, стабілізаційну систему, ви просто не зможете поїхати в місці, з місця, якщо натиснете педаль в пол. Але плюсики цього автомобіля на цьому не закінчаться. Я не просто так сказав, що це дуже особливий автомобіль, це реальний Ford, який вміє швидко їздити і швидко заходити в повороти, тому що він обладнаний гоночною магнітною підвіскою, яка працює просто шикарно. Автомобіль дуже стабільний в поворотах, але будьте обережні з педаллю газу, тому що якщо ви її перетиснете, машина одразу поїде боком. І я навіть скажу, що обережним з педаллю газу бут-, треба бути навіть коли ви їдете по прямій, тому що якщо ви на швидкості туди далеко за сто натиснете педаль в пол, то у вас з великою вірогідністю корма поїде вперед, і треба бути, коротше, обережним. Мало того, що там магнітна підвіска, там стоїть супер-пупер наворочена і, і сучасна коробка передач, яка була розроблена саме для цього е, мотору. Вона перемикає швидкості дуже швидко, і зрівнятися з нею може хіба що поршевська П Д К. Коротше, коробка шикарна. В салоні, звичайно, є питаннячко, тому що в салоні це майже звичайний Мустанг, якщо не враховувати декількох шильдиків з коброю і оце всі е, принади. Але повірте мені, ця тачка стопудово варта вашої уваги.